А у Лос-Анджелесі роздали «Оскари». Найбільше 6 статуеток дісталося мюзиклу «Ла-ла-ленд» за найкращу музику, пісню, операторську, режисерську роботу та роботу художника-постановника. Також за роль у цьому фільмі найкращою акторкою року назвали Емму Стоун. За найкращу чоловічу роль «Оскар» дістався Кейсі Аффлеку за стрічку «Манчестер біля моря». При нагородженні за найкращий фільм року не минулося без ексцесу. Спершу переможцем оголосили «Ла-ла-ленд». І коли вже творці стрічки збиралися вийти на сцену, з'ясувалось, нагорода належить фільмове «Місячне сяйво». Не оминула «Оскар» і політика через міграційну заборону, впроваджену Дональдом Трампом. Двоє митців, які мали вийти на сцену за статуетками, не потрапили на урочистості. Це сирійський оператор Халід Хатіб, стрічка якого «Білі шоломи» про добровольців-волонтерів на війні виграла номінацію «Найкращий документальний фільм». Також на вручення до штатів не пустили іранського режисера Асгара Фархаді. Статуетку замість режисера за стрічку «Комівояжер» у номінації «Найкращий іноземний фільм» отримала перша жінка-мусульманка, яка полетіла в космос.
Я прочитаю це звернення від пана Фархаді. Я страшенно перепрошую, що не можу бути з вами цієї ночі.
It's a great honor to be receiving this valuable award for the second time.
Моя відсутність є повагою щодо народу моєї країни і ще 6 країн, які були принижені нелюдяним законом.
I would like to thank the members of the Academy, my crew in Iran, my producer Alexandre Malek Guy, Corner Media, Amazon, and my
Ділити світ на категорії «ми» і наші вороги створює страх.